Маленький принц жив на своїй крихітній планеті і був дуже допитливим. Цього разу хлопчик зацікавився українцями-пільговиками, які вишукувалися у чергу, і тепер їх, як китайську стіну, видно із космосу.
Ваша країна займає перше місце у світі з надання пільг.
Сьогодні, за різними оцінками, останню оцінку дало нам Міністерство фінансів України, що в Україні налічується понад 18 мільйонів пільговиків. Для такої системи пільг щороку треба виділяти за різними оцінками щонайменше 180-200 мільярдів гривень на виконання всіх тих зобов'язань, яка взяла на себе держава в межах чинного в Україні законодавства. На сьогоднішній день реальні фінансові можливості держави дозволяють виділяти і виділяються щороку в державних бюджетах України приблизна сума на рівні 30-40 мільярдів для обслуговування всіх видів пільг, компенсацій, соціальних допомог, виплат тощо.
За даними Міністерства фінансів, усього в Україні нараховується 380 категорій пільг, які вкрай необхідно реформувати, адже бюджет країни не може усім платити.
Было бы гораздо честнее, скажем, правительству выйти и сказать: уважаемые, так сказать, граждане Украины, мы являемся несостоятельными. Причем вот когда мы открываем словарь, написано, так сказать, определение дефолта. Первый пункт – это невозможность государства выполнять свои обязательства, гарантированные законодательством.
Система пільг Україні дісталася ще з радянських часів. Низькі доходи громадян компенсувалися наданням різноманітних бонусів за професійною ознакою, чи соціальною, чи за особливі заслуги перед батьківщиною. Яким чином уряд планує реформувати бодай якусь частину застарілої системи пільг?
Дивіться, у вас запит настільки він, ну, широкоохватний, що він задіє відразу наші 8 департаментів. І сваряться між собою директори, ніхто не хоче йти відповідати на чужі запитання.
Останнім у цій справі сказав своє слово Конституційний суд. Напередодні Нового року він виніс скандальне по своїй суті рішення – виплачувати гарантовані державою пільги у повному обсязі заборонено. Усе на відкуп урядовців.
Очевидно, що остання постанова і роз'яснення Конституційного суду України має абсолютно політичний характер. Але ж адже до цього було вже 4 рішення Конституційного суду, які чітко говорили про те, що встановлення розмірів пільг і компенсацій є виключною компетенцією Верховної Ради України і можуть встановлюватися виключно законами України. І Верховна Рада не має жодних повноважень передавати свої Функції Кабінету міністрів України. Тому очевидно, що таке рішення Конституційного суду, воно вносить в законодавче поле України ще більшу плутанину.
Так кому ж потрібні пільги і кому давати першим – чиновникам, депутатам чи простим смертним?
Фактор нуждаемости не является основанием для получения льготы. Вот это является проблема. Исходя из этого, то есть мы должны коренным образом системно изменить всю модель предоставления социальных услуг, предоставления социальной защиты и распределения через государственный бюджет. Какими-то половинчатыми шагами это раздражает, это вызывает справедливое негодование и возмущение, особенности у людей, которые имеют невысокие доходы, особенности на фоне колоссального имущественного и социального расслоения, дифференциации, которая существует в этом обществе.
Але, люди, ми відповідальні за тих, хто потребує нашої турботи.
Сказав маленький принц, згадав про свою троянду під склянкою, заплакав і повернувся на свою планету.